Продається чотирьохкімнатна квартира в самому серці міста, на другому поверсі двоповерхового будинку та перепланована в дві окремі однокімнатні квартири. Кожна має власну кухню, кімнату та ванну кімнату. Свіжий капітальний ремонт, оновлена підлога, нові меблі. Квартири повністю готові до проживання або здачі в оренду. Двір окремий, є паркування для авто. Перший поверх будинку вільний, є можливість його теж викупити. Газ підведений, але наразі відключений. Опалення електричний котел Bosch. На горищі велике приміщення з димоходами для двох камінів. Зараз їх немає, але можна відновити. Висота стелі 3,40. Будинок побудований з керамічної цегли, яка відрізняється високою міцністю та довговічністю. Локація бездоганна, 7 хвилин пішки до ТРЦ «Нікольський». Поруч парки, театри, магазини, кав'ярні, громадський транспорт будь-якого типу. Це ідеальний варіант для орендного бізнесу. Цей об'єкт – рідкісна знахідка з неймовірним потенціалом та атмосферою історичного центру. Найближчі станції метро – Архітектора Бекетова, Майдан Конституції, Історичний музей, Університет. Поруч сквер Скрипника, сквер Коцюбинського, площа архітекторів, сквер Перемоги, парк Шевченко. Телефонуйте вже зараз.